Усім величезний привіт! Вітаю вас на каналі акційного блогера Віталія Вентуріно і запрошую, як я назвав цю рубрику, «Чоловіча територія». Подивимося акції, знижки і, можливо, якісь новинки є. Дякую за коментарі, вдячний за вподобайки ваші. Зі знижкою зараз ліхтарик на голову, чотири режими, дев'яносто дев'ять гривень. Я ще знайшов ось такий, також чотири режими з датчиком руху. Ціна такого ліхтарика. Завжди перевіряйте ціну, тому що може бути навіть зі знижкою. сто дев'яносто дев'ять гривень, ну, без знижки. лед лампочки по сорок дев'ять гривень, зараз зі знижкою тридцять відсотків. А ось на ці лампочки а, цієї фірми ще триває акція, можна придбати за двадцять сім та двадцять дев'ять гривень. Ось такі лампочки також зараз ще в акції по сорок п'ять гривень. І зі знижкою можна придбати лампочку Philips за ціною шістдесят дев'ять гривень. Євроелектрик лампочка по п'ятдесят п'ять гривень. Також зверніть увагу, зараз зі знижкою. І ось таку лампу зараз можна придбати, яскраве світло за сорок чотири гривні. Два роки гарантії. Дивіться, яка новинка з'явилась в магазині Аврора. Ось такий зволожувач повітря з підсвіткою, з лед підсвіткою. Показую вам як новинку. Ціна такої новинки сто сімдесят дев'ять гривень. З ю ес бі провід йде у набір. Ще одна новинка, також аромадифузор, який світиться різними кольорами. Ціна такої новинки двісті сорок дев'ять гривень. Зволожувач повітря. Ще одна така новинка, також вона стоїть у відділі електрика, для дітей нічник із котами. ю ес бі кабель входить до набору, до цього комплекту, і можна використовувати як нічник, так я вже сказав, і навіть не потрібно батарейок. Це досить добре, коли не на батарейках нічник. двісті дев'яносто дев'ять гривень. Настільна смарт-лампа з ю ес бі з дистанційним керуванням. Зараз вона зі знижкою. Можна також прослуховувати а, музику. Там колонка, мабуть, якщо я так зрозумів, що тут намальовані ноти. Смарт-лампа. Давайте відкриємо, подивимось. Вона зараз в акції триста дев'яносто дев'ять гривень. До речі, я хочу сказати, що класна штука. А навіть тут є ще мікрофон. Але я гадаю, що якщо музика буде грати, воно не буде а, в ритм музики світитись.
Можливо, і буде, але я не бачу кол... виводу звуку колонки. Можливо, це просто лампа. Зараз я перевірю. Ось тут є ще пульт керування і є пульт керування. А... Який? А, я зрозумів. Дивіться, тут є мікрофон, я ж думаю, бачите, тут є мікрофон. І коли ти розмовляєш, він світиться, <laughs> буде світитись. Тому, коли буде грати музика, вона буде бемкати з різними а, кольорами у такт музики. Ну, що я скажу, дуже цікава штука. Навіть просто можна ось так увімкнути. Ось так можна увімкнути. Є багато різних положень на цю лампу. Пульт керування також входить до комплекту. Або можна включити просто мікрофон. Ну, зараз не на часі музика, але коли вона буде стояти біля телевізора, вона буде блимати різними кольорами. Ще одна цікава новинка, ось такий планшет із ручкою, а теж вмикається у розетку. Те, що ви напишете на цьому планшеті, будуть букви світитися, тобто табло буде висвічувати те, що ви написали. І потім стираєте з іншої сторони, маркером стираєте і знову щось пишете цікаве. Ціна такої цікавої новинки, до речі, на подарунок взагалі ідеально. сто дев'яносто дев'ять гривень коштує ось така новинка. До речі, дуже хороша річ, стрічка лед кольорова. Я собі а, на кухню під а, висячими тумбочками закріпив і тепер круто на кухні. А двісті дев'яносто дев'ять гривень, тут три метри. Працює від розетки або від павербанка, коли немає світла. Теж хороша річ, таймер, розетка механічний. Colorway, ви знаєте, це світова фірма, дуже якісна, тому ці товари цієї фірми не будуть такі дешевші, дешеві. Ціна зараз зі знижкою сто дев'яносто дев'ять гривень. Розетка розумна з механічним таймером. Реле контролю напруги. Також це фірма Colorway. Тут є датчик, табло. Зараз скажу ціну. чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Гарантія рік. Є трішки дешевше реле контролю напруги для побутової та комп'ютерної техніки особливо. Ціна такої штуки зараз триста дев'яносто дев'ять. Ну, ці світильники я показував у відео попередніх. Вони зараз по двісті сорок дев'ять гривень. Вони працюють від батареї, кріпляться на двосторонньому скотчі. Надзвичайно цікаві теж лампи. Можна використовувати і на столі, і можна як нічник використовувати, і десь закріпити біля ліжка, коли ви, можливо, щось читаєте або сидите в телефоні. ю ес бі шнур входить у комплект. А ось навіть показано, що книжку можна ось так читати. Так, повертається триста шістдесят градусів. Ціна такої лампи, зараз покажу кольори, сто дев'яносто дев'ять гривень.
Ліхтарики ручні мають два положення світла і в них ще є магніт, тобто їх можна замагнітити. Ціна шістдесят чотири гривні зі знижкою. Я ще знайшов ось такий ліхтарик, я навіть його хочу відкрити. Тут написано, що він з, з, показує відсоток, скільки він буде ще світити у вас. Це також зручно. І хочу сказати, він такий нелегенький, металевий. Він працює на акумуляторі, сто дев'яносто дев'ять гривень зараз зі знижкою. А про цю лампу я говорив, показував по попередніх відео, показував як новинку, а зараз вона зі знижкою. Працює від батарейок, але в неї, якщо не помиляюсь, від батарейок, телескопічна лампа. А, ні, вона працює не на батарейках, вона працює, має кабель живлення, це добре. Сенсорна, є декілька положень теплого світла, і тут телескопічна ручка, тобто сама оця ніжка висовується на ту висоту, яка вам потрібна. І ціна зараз зі знижки цієї лампи, зараз вам скажу, сто дев'яносто дев'ять гривень. Кому потрібно, зверніть увагу. Так, ось така лампа також зараз зі знижкою. Керування яскравості, це дуже мені подобається. Можна самому обирати керування яскравості, можна обирати тепле, холодне, жовте світло. Вона гнучка, гнеться у любу сторону, як вам заманеться. Ціна двісті сорок дев'ять гривень. Дивно, а тут двісті дев'яносто дев'ять. А, це оця шестиватна. Точнісінько так само працює, як я вам розповів. Вона в акції, вона знижкою двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ще вам хочу показати ось таку новинку. Нічник у вигляді космонавта для хлопця в кімнату. Працює сенсорне керування. Шнур ю ес бі входить до комплекту. Хочу сказати, надзвичайно яскраво світить. І тільки увімкнувся, і <laughs> мені самому захотілося такий нічник. А, бачите, сенсорне керування і декілька положень: тепле, жовте, яскраве світло, біле, холодне. Ось такий цікавий нічник. А, зараз скажу ціну. Шнур ю ес бі, я вже сказав, входить до комплекту. І працює також, якщо ви його зарядили, працює, а, ну, має батарею і працює без зарядки, без розетки. Ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. Мультиварка Лібертон, покриття чаші Daikin, об'єм на п'ять літрів. Є навіть книга рецептів, це досить добре. двадцять п'ять автоматичних програм. Покриття багатошарове, захист від перегріву, є таймер звуковий. І тут ще дуже-дуже багато функцій. Ціна її зараз тисяча чотириста сорок дев'ять. А мультиварка Лібертон трішки дешевша, тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень.
Дивіться, яку я знайшов цікаву штуку, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Плита, обігрівач газова портативна. Тобто можна з собою взяти кудись туди в гори, в палатку або на дачі використовувати. Досить хороша річ. Чайників в магазині Аврора дуже багато. Ось такий цікавий із підсвіткою на літр вісімсот Лібертон. Потужність тисяча п'ятсот ват, п'ятсот вісімдесят п'ять гривень. Електропіч на десять літрів, об'єм два режими нагріву, таймер шістдесят хвилин. І зараз за ціною тисяча дев'яносто дев'ять гривень. Навіть є м'ясорубка Лібертон тисяча шістсот сорок дев'ять, продуктивність на кіло двісті. Ну а це взагалі крута штука, це мультипіч. Можна смажити бульбочку без олії. тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Та й не тільки бульбочку. Теж дуже хороша річ. Лібертон, сендвічниця. А тут є ще панелі на бельгійські вафлі, на сендвічі, на горішки. І ціна тисяча сто сорок дев'ять. Ще знайшов ось такий сендвічницю.
Ціну той код записати і надрукувати.
А це а, такий подрібнювач. Дві швидкості, чотири леза і ємність чаші на шістсот мілілітрів. Кнопки, кнопка керування швидкості на ручці приладу. Ціна тисяча сто дев'яносто дев'ять. Зверніть увагу, з'явилась ось така індукційна плита. Так, кнопка керування сенсорна. п'ять рівнів потужності, п'ять температурних режимів. І ціна такої плити сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Щойно привезли, дівчата розпаковують товар, привезли ось таку швабру. А, дуже хороша, у мене точнісінько така сама, тільки я купував в Епіцентрі. Цікаво, скільки тут коштує. Вона досить зручна тим, що тут можна налити воду сюди. Містер Пропер налили. Ось, і а, швабра буде розпилювати і одразу мити підлогу. Тут є ручка, ви натискаєте і буде розпилюватись а, вода. Так, і ціна а, такої швабри, мені самому цікаво. Я купив свою, я дуже нею задоволений. двісті двадцять дев'ять гривень, це безкоштовно. А я тут знайшов а, гриль.
Електричний. Дивіться, скільки тут всілякої смакоти. Сендвічі з сиром та куркою, томати з часником, сендвічі з шинкою, курячі котлети. Коротше, можна листати, гортати, і тут усього дуже багато цікавого. Це дуже зручно, коли а, виробник кладе у свій виріб ось таку цікаву книгу рецептів. І рибка на грилі, і навіть є кальмари на грилі, і навіть смажені банани. Так, а, скрибок лопатка, книга рецептів у подарунок. Зараз скажу ціну цього гриля. Ціна тисяча двісті сорок дев'ять гривень. Два робочих положення гриля, можливість готувати без додавання масла, зручне регулювання температури і піддони, які можна... А, я думаю, що вони знімаються. Я, да, знімаються. Піддони знімаються, це дуже добре. Ну що ж, я вам хочу побажати всього найкращого, нехай у вас все буде гаразд. До наступних відео.